Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Застраховані гектари чи затребувана в області програма державного агрострахування?
Страхова сума склала 94 мільйони гривень.
Кримінал для медиків, чому безкоштовне насправді платне, з'ясує прокуратура.
Коли я зайшла в кабінет, мені сказали заплатити гроші. Я заплатила.
Злий протектор на газоні або деякі аспекти паркування по-черкаськи.
Я думаю, що питання потрібно вирішувати більш кардинально.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Вмієш сіяти і збирати, не лінись застрахувати. Торік в Україні відновили аграрне страхування з державною підтримкою. Тепер землеробам гарантовано компенсують збитки та відшкодовують витрати на страхування посівів. От тільки черкаські фермери не поспішають скористатися цією послугою, дослідили фінансові фахівці. Чого вони бояться, з'ясовувала Лідія Меланіч.
Черкащина – область аграрна. Вже кілька літ поспіль вона утримує лідерські позиції за урожайністю зернобобових культур. От тільки досягаються ці показники ой як нелегко. Природа повсякчас носить свої корективи – то сніг, то мороз, то заливає, то сушить.
Найбільше загинуло в нас площі загибелі озимої пшениці було в 2001 році, де загинуло 15,3 тисяч гектар, а це складає 5,8% від цієї площі. В 2002 29,5, це 11,8%. В 2003 6,7, 18,2%.
Цьогоріч, попри мінливу зиму, поля Черкащини в належному стані, зауважив головний аграрій Черкащини Вадим Рудишин. Він зазначив, що великої загрози для озимини не бачить.
Сніг, низькі температури в першу чергу, але аграрії Черкащини до цього снігопаду, який прийшов 24-25 березня, встигли підживити всі площі озимих культур, внести азотні добрива. Це озимих культур на площі 236, 237 тисяч гектарів. Підживлено 61 тисяча гектарів озимого ріпака.
Для зменшення ризиків агровиробників торік держава запровадила програму субсидованого агрострахування і тепер компенсує з бюджету у вигляді субсидій майже половину коштів, витрачених на страховку посівів. А для самого страхування перевага надається лише досвідченим перевіреним компаніям. Їх об'єднують в аграрний страховий пул і встановлюють єдині правила гри.
То, что все страховые компании обязаны использовать только стандартные страховые продукты. Страховые тарифы одинаковы для всех компаний, соответственно, никто не сможет из членов пула снижать или завышать ставки премии. То есть здесь как бы будет единообразная работа всех страховщиков.
Сьогодні на ринку України сертифікованим агрострахуванням займаються 10 компаній, проте в пул входять лише 4. Їхня робота і виплати контролюються. Торік такими послугами скористалося небагато фермерів.
Всього було укладено договорів 43 у Черкасах. А на загальну площу 21,5 тисячі гектарів. І страхова сума склала 94 мільйони гривень. А якщо порівняти із безумовним лідером, областю лідером, да, Полтавською областю, якій, допустимо, всього було укладено 527 договорів.
На этом обучении были представлены единые методики по проведению страховки посевов, когда хозяйства должны работать по единому.
Фахівці дослідили, селяни бояться страхувати поля, бо вбачають у договорах підводні камені, не мають страхових традицій та не довіряють компаніям. Програма державного агрострахування покликана змінити ситуацію, переконують фінансові спеціалісти.
2003 і 2013 рік. Не будемо суєвірними, будемо надіятися, що Києві, а в обласному центрі саме в показникам послуги.
Сьогодні учасники пулу страхують лише озимину, але Мінагрополітики нині розробляє ще 4 страхові продукти, що стосуються цукрового буряка, кукурудзи, сої і пшениці.
І як було зазначено, що компанія вже на ринку агрострахування.
Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А 800 тисяч гривень привласнив керівник однієї з будівельних компаній Черкащини за роки співпраці між Корсунь-Шевченківським комунальним підприємством та комерційною структурою на реконструкцію одного із житлових будинків з державного бюджету було виділено до 2 мільйонів гривень. Оформивши фіктивні документи виконаних робіт, директор будівельної компанії перевищив витрати майже на половину виділеної суми. Факт незаконного заволодіння державними коштами виявили співробітники Служби безпеки України у Черкаській області. А в третій Черкаській міській лікарні невідкладної допомоги з пацієнта незаконно взяли плату за медичну послугу. Хворого привезла швидка. Відтак і обстежувати його мали безкоштовно. Порушення виявила прокуратура міста під час планової перевірки медичних закладів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 184. Триває слідство.
28 березня чоловікові Елеонори стало зле. Швидка привезла його до третьої міської лікарні. Щоб встановити діагноз, необхідно було зробити комп'ютерну томографію головного мозку.
Мій чоловік потрапив до лікарні з предположенням, що це у нього інсульт. Ну так мені сказали в відділенні. Треба срочно було зробити аналіз, не аналізи, а іслідування.
Коли я зайшла в кабінет, мені сказали заплатити гроші. Я заплатила.
Перебуваючи у стресі, жінка найменше думала про кошти. Сказали, зробила. Щоправда, відповідно до договору, укладеного міською владою, медзакладом і приватним центром комп'ютерної томографії, за такі послуги пацієнти лікарні платити не повинні.
Що товариство ScanLife зобов'язується надавати послуги з комп'ютерної томографії для пацієнтів комунального закладу Третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги безкоштовно. А це сама менша ціна комп'ютерної томографії головного мозку становить 490 гривень.
Зі слів головного лікаря третьої міської лікарні Олександра Федорука, упродовж року доводиться робити обстеження головного мозку більше тисячі хворим, а закладених коштів на усіх не вистачає.
Ну і в цілому ця програма, вона працює, і особливо останній час вона ефективно забезпечує ці всі такі складні невідкладні стани. Що стосується даний випадок, коли ну, дійсно такий випадок був пограничний, невідкладний, ну, не невідкладний, тобто хворий в тяжкому стані, але не загрозливим був.
За фактом порушення права громадянина на безоплатну медичну допомогу відкрито кримінальне провадження. Стаття передбачає накладання штрафу або арешт на строк до 6 місяців. Загалом під час перевірки у березні-квітні прокуратура Черкас зареєструвала 3 кримінальні провадження та виявила ряд порушень у медичних закладах обласного центру.
За результатами перевірок встановлені порушення, які стосувалися привласнення грошових коштів шляхом зловживання службовим становищем, також вимоги оплати за надання медичної допомоги, а також підробка документів медичного характеру. За цими факторами зареєстровані кримінальні провадження і на даний час працівниками райвідділів міліції здійснюється досудове розслідування.
Наталя Майборода, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Черговий торговельно-розважальний комплекс відкриється завтра у Черкасах. Споруджений за сучасними технологіями і стандартами, він мав би стати одним з улюблених місць дозвілля містян. Утім, про своїх клієнтів адміністрація нового закладу поки що не подбала, адже біля комплексу, що розташований у самісінькому центрі міста, і досі не облаштовано парковку. Тож порядні черкасці мають лишати свої авто прямо на газоні. Детальніше далі у сюжеті.
Замість трави – рови. Саме такий вигляд нині мають газони навпроти новозбудованого розважального центру. Водії, не задумуючись, паркують своїх залізних коней на алеї бульвару Шевченка. Не зважають і на знак, що забороняє зупинку. Те, чим пишаються черкащани, поступово перетворюється на суцільне місиво.
Плохо проваливаются машины, пораскатывали. Несимпатично.
Плохо.
Чим вам не подобається?
Ну вы же видите состояние.
Як думаєте, хто має це виправляти?
Мэр.
А зараз ми спробуємо дізнатися у черкаських чиновників, чому вони допускають таке жахіття на газонах.
Зголосився дати відповідь заступник директора муніципальної інспекції Ігор Кіта. Каже, про ситуацію на алеї знає, ба навіть більше, інспектори разом з даїшниками намагались вплинути на водіїв, та ті в хованки граються.
Можу пояснити, що в чому ще важкість цієї ситуації, що от, ну, біля автомобіля нема власника. Власник знаходиться в приміщенні Любава Сіті. І навіть, будемо говорити, спрацьовували сигналізації, водії відключали дистанційним способом автомобілі і абсолютно не йшли, бо знали, по яких питаннях ми їх відкликаємо.
А ось керуючий справами Черкаського міськвиконкому Микола Кудрявцев запевняє, що настав час рішучих дій. Газонопаркувальників не буде лише тоді, коли встановлять спеціальні стовпчики.
Я думаю, що питання потрібно вирішувати більш кардинально, таким чином, як встановлення обмежень, обмежувачів. Лише коли фізично автомобілі не зможуть заїжджати на тротуар, тоді не потрібно буде втручання ДАІ в таку ситуацію.
Коли ці обмежувачі з'являться, невідомо. Тож поки що колеса автівок безкарно руйнують газони. Це роблять навіть ті, хто мав би карати порушників. За словами депутата міської ради Ольги Сисоєвої, уся біда в тому, що дехто байдики б'є.
Я думаю, що муніципальна інспекція має працювати і ГАІ в першу чергу, а також ті люди, які заснували центр і мали передбачити парковки.
Ви ще не дзвонили в ДАІ? До муніципальної інспекції не зверталися?
Валентина, я знаю, ти зробиш це за нас.
А поки торгово-розважальний центр не обладнає власну парковку, картина не зміниться, бо ні міська влада, ані правоохоронці не можуть вплинути на ситуацію. Втім, забудовник пообіцяв усе виправити.
Від керівництва торгівельного закладу будівництва був написаний на ім'я міського голови гарантійний лист щодо зобов'язання відновити всі пошкоджені елементи благоустрою.
Валентин Чернявський, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок четверга у другій частині випуску про таке. Особливим дітям особливі умови, як виконуються соціальні ініціативи на Черкащині.
В сім'ї набагато краще, тому що там Слава, він не говорив. Ну, коли він в сім'ю потрапив, да, ця дитина відкрилася.
Три голоси, одне серце. Тріо Вербена 25.
Ми ще є ті моторчики, які заводять всіх артистів, заводять всю публіку.
Образ думки, яскраві моменти життя Олени Калашнікової.
Я жизнь люблю во всех ее проявлениях. Я люблю жизнь, я люблю жить.
Продовжуємо. Особливим дітям особливі умови в рамках виконання соціальних ініціатив президента України достойне виховання неповнолітніх інвалідів визначено як пріоритетне завдання влади. Нині на обліку служби у справах дітей Черкаської області перебуває 122 особи. У яких умовах вони зростають, дізнавались наші кореспонденти.
10 пар взуття біля входу, 10 чашок на кухні та 10 ліжок у кімнатах. У дитячому будинку сімейного типу родини Гнатюків завжди гамірно та весело. Серед вихованців є й двоє дітей-інвалідів. Батьки-вихователі констатують, тут хлопці швидко адаптувались.
В сім'ї набагато краще, тому що там Слава, він не говорив, ну коли він в сім'ю потрапив, да, ця дитина відкрилася. Він розмовляє, він розвивається. Ну, Юра так само. Він був більш такий закритий, але як в сім'ю він відкривається.
Юрко – інвалід по зору. Хлопець перебуває у дитячому будинку сімейного типу вже майже півроку. У родині Гнатюків знайшов і друзів, і батьківську турботу.
У суботу ходимо там гуляти разом, або там в хаті конструктором гуляємо, ну, або на другому етажі в теніс граємо. А в неділю ми йдемо в церкву, потім приходимо з церкви, ну і так граємо в теніс там.
А Людмила Ярмолатій стала прийомною мамою для двох дівчат. Одна з них мала вроджені вади та інвалідність. Втім, про своє рішення, стверджує жінка, жодного разу не пошкодувала.
Вже 5 років, 1 лютого наша родина святкує, як діти це називають, День сім'ї. 5 років ми планували взяти одну дівчинку. Так вийшло, що їх дві сестрички. Довгі обговорення були в сімейному колі. Прислухалися порад тих батьків, які вже мали досвід прийомної родини. І з часом пройшли навчання. І з часом прийняли рішення, що ми візьмемо дитину в свою родину.
Нині на обліку служби у справах дітей в Черкаській області перебуває 122 дітей-інвалідів, які є сиротами та позбавлені батьківського піклування. Достойні умови для їх виховання президент України називає пріоритетним завданням влади. Втім, приділяють увагу і тим, хто виховується в звичайних родинах.
Розвиток мережі центрів денного перебування дитини-інваліда, що дозволить батькам, які працюють, не влаштовувати дитину до інтернатного закладу, а тимчасово влаштовувати цю дитину до такого центру, а після роботи забирати дитину додому.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Тріо Вербена 25. З цієї нагоди у Черкаській обласній філармонії відбувся ювілейний концерт «Три голоси, одне серце». Оновлений репертуар, творчі експерименти та зіркові гості – все це знайшло місце у святковій програмі. Світлана Немилостива розкаже більше.
Лірико-колоратурне сопрано Людмили Ларікової, драматичне сопрано Лідії Занчківської і мецо-сопрано Ольги Калини. Фаворитками музи Вербена почувалась добрих два десятиріччя. За цей час тріо стало лауреатом всеукраїнського і міжнародного конкурсів. Колектив побував з концертами у 15 країнах світу, зокрема на Кубі, в Сполучених Штатах Америки, Йорданії. На той час, коли тріо присвоїли почесне звання «Народний артист України», його солісткам було лише по 25.
Вербена, ця квітка, ця рослина, вона активує творчу діяльність. Ось. І тріо «Вербена» – це такий творчий насичений колектив, дуже позитивний, дуже креативний, професійний. Вони несуть мистецтво нашій країні, нашим людям.
Друге народження тріо припало на 2008 рік. Відтоді колектив працює в оновленому складі. Молода талановита артистка Інга Міхель, заслужена артистка України Наталія Мамалига та народна артистка України Лідія Занчківська. Завдяки Інзі Міхаль разом з бандурами зазвучала флейта, що дало можливість збагатити репертуар тріо. В артисток також з'являються акапельні пісні. Окрім вокальних творів, створена концертна програма у супроводі фортепіано. У свої ювілейні 25 тріо дозволило собі співати у супроводі інструментального ансамблю Національної філармонії України.
Життя міняється, вербена міняється, тобто так, нічого на місці не стоїть. І вербена наша сіяє новою гранню.
Люблю їх за їх творчість, за їх вічну молодість і за вишуканість.
Вербена записала чимало компакт-дисків, знялась у багатьох художніх та документальних фільмах. І хоч нині не вельми сприятливі для розвитку культури часи, тріо плекає великі та далекоглядні творчі плани.
Ми ще є ті моторчики, які заводять всіх артистів, заводять всю публіку, які працюють просто так, от на благо нашої країни, на благо нашого настрою хорошого, для нашого глядача.
Чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина, то все на щастя, на добро, то наша Світлана Немилостива, Тамаз Горозія, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Образ думки. Виставка під такою назвою відкрилась в обласному художньому музеї. Харківська художниця Олена Калашнікова представила черкаським глядачам лише графіку, хоча в її творчому доробку є і живопис, і офорт. За допомогою художніх прийомів, гри з простором і формою вона ділиться власним осмисленням яскравих моментів життя.
Спящая красавица, понятно, дама проспала 100 лет. Сегодня было всегда.
Екскурсами в історію написання кожної роботи відкрила свою художню виставку Олена Калашнікова. Поєднуючи непоєднуване та нашаровуючи по кілька символічних образів, мисткиня шукає нове художнє буття.
Я жизнь люблю во всех ее проявлениях. Я люблю жизнь, я люблю жить. Люблю, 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 люблю. Вот эта тема.
Творчу роботу художниця поєднала з науковою. Вона кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри графіки Харківської академії дизайну. У Черкаси її привела давня співпраця з музеєм, бажання додати нових вражень тутешнім поціновувачам мистецтва та поділитися своїми набутками з місцевим творчим студентством.
У меня здесь есть работа, вот, ну, она там висит в зале за стеной, за спиной моей. И там есть слова, которые я как бы поняла, да, а путь есть я. Так вот, картина моей жизни еще не намалевана. Потому что она будет намалевана, я так думаю, в мой последний день перед моей кончиной.
Виставка графіки «Образ думки» Олени Калашнікової діятиме до кінця квітня. Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
А на цю мить це вся інформація. Більше новин на нашому сайті Росмедіа.ком.ua. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Вітаю вас далі про звершення наших спортсменів на четвертій олімпіаді бойових мистецтв та чемпіонаті України з армреслінгу та карате. Черкаські спортсмени вибороли дві медалі на чемпіонаті України серед юніорів з армреслінгу. Срібло у ваговій категорії 60 кг дісталося вихованцю дитячо-юнацького клубу «Олімпійські надії» Богдану Ткаченку. Найкращою серед наших дівчат була Ольга Дудченко, яка завершила виступ четвертою у ваговій категорії 55 кг. А золоту нагороду у ваговій категорії 75 кг отримав вихованець дитячо-юнацької школи «Вікторія» Роман Мантика. Причому хлопець зумів виграти змагання на ліву і на праву руки. Черкаські хортингісти засяяли на четвертій олімпіаді бойових мистецтв трьома нагородами. У столичному палаці спорту відбувся наймасштабніший спортивний захід країни. На змаганнях спортсмени різних бойових стилів одночасно вели боротьбу на 13 майданчиках. Всього взяли участь у змаганнях близько 2000 спортсменів з 22 країн.
Найбільший міжнародний спортивний захід бойових мистецтв в історії України. Саме під таким заголовком Київську олімпіаду занесли до Книги рекордів України. Протягом дня у столичному палаці спорту проводили видовищні поєдинки із кіокушин карате, карате шотокан, міксфайт, айкідо, хортинг. Всього 12 різновидів бойових мистецтв. У найбільшому за кількістю учасників спарингу одночасно на усіх майданчиках змагалися близько тисячі спортсменів. Взяли участь у старті п'ятеро черкаських хортингістів.
Мы поехали не количеством, а качеством. В этот раз мы повезли 5 спортсменов, да, из которых 3 человека явных стало призеров. Многие тренера подчеркнули в том, что Черкасы как никогда выступила очень сильно. И действительно мы за этот год очень подросли и собираемся дальше расти.
Для Івана Нестеренка Олімпіада бойових мистецтв була першою у його кар'єрі. 20-річний хортингіст ще жодного разу не проводив професійні поєдинки з цього виду. Столичний дебют закінчився для Нестеренка срібною медаллю у категорії до 82 кілограмів. Його товариш по команді, уманчанин Сергій Русняк, став золотим призером у категорії до 70 кілограмів. А смілянин Антон Селюжицький забрав бронзу у категорії до 75 кілограмів.
Я провел 4 боя, в трех выиграл, в последнем проиграл. Найважче было в первом бою. У меня была сечка после первого раунда, ну, под глазом. Но тем не менее я продолжил бой, и получилось выиграть.
Черкаські спортсмени незабаром розпочнуть підготовку до чергових змагань. У пріоритеті чемпіонат України з хортингу серед молоді, який відбудеться у жовтні в Черкасах. Юлія Перпленко, Олександр Костирко, ЧСН Спорт.
А окрім наших хортингістів, на Олімпіаді з бойових мистецтв побували і черкаські каратисти. Вони брали участь у чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате, що проходив у межах четвертої олімпіади. Черкаська збірна повернулася з бронзою. Цього року у чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате брали участь сім обласних збірних. Черкаська команда на змаганнях показала непоганий результат. Зайняла третє командне місце. На другому команда з Києва. Першість виборола збірна Дніпропетровщини.
Перший раз завадили погодні умови. Скільки ми приймаємо участь в змагань, перший раз погода нам завадила до нормального виступу. Поки ми добиралися, це 3,5 години, пройшли наша категорія в ката, в якій фаворитом був Юрій Здоренко, мій земляк з міста Сміле. Ну і, в принципі, я планував зайняти призове місце. Цю категорію ми пропустили, дуже вимоталися по дорозі. І, як кажуть, з корабля на бал зразу почали виступати в інших категоріях.
Олександр – чотириразовий чемпіон світу з карате. На цьогорічних змаганнях зайняв третє місце в куміте у ваговій категорії до 68 кілограмів, перше місце в командному ката та друге місце в командному куміте. Срібну в куміте до 68 кілограмів нагороду для нашої збірної здобув смілянин Мачуський Володимир, а Сергій Цаподой здобув бронзу в куміте до 81 кілограма.
Найсильніші команди являються Дніпропетровська область. Ми завжди займаємо, іноді на початку ми займали перші місця, останнім часом другі, треті місця. Місто Київ дуже сильна збірна була.
Головне завдання чемпіонату України з фунакоші шотокан карате – підготувати збірну команди України до участі у чемпіонатах світу з карате, які прийматимуть у червні Німеччина, а у вересні Польща. Анна Іванченко, Андрій Єпіфанцев, ЧСН Спорт. На цьому у спортивній редакції ЧСН все. Зустрінемося завтра із добіркою нової інформації про здобутки наших спортсменів. Гарного вечора!
Прогноз погоди на 5 квітня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 4 до 9 тепла, вдень плюс 11-16. У Черкасах вночі 6-8 тепла, вдень 13-15 вище нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить падати. Відносна вологість повітря в межах норми найближчої доби зростатиме. Буде хмарно з проясненнями, вночі помірний, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. У найближчі дві доби погодні умови Черкащини визначатимуть атмосферні фронти балканського циклону. Вони принесуть тепле, вологе повітря та дощі різної інтенсивності. У неділю, 7 квітня, температура повітря знизиться вночі до нуля, вдень до 3 тепла. Прохолодним та без опадів очікується і початок наступного тижня. А за церковним календарем 5 квітня вшановується пам'ять преподобного Никіна, ігумена Києво-Печерського монастиря. Наші пращури помітили, якщо в цей час перелітні птахи летять дружними зграями, весна хорошою буде. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!